Доброго ранку, я лікар VALIKHNOVSKI, вітаю вас. Сьогодні поговоримо про видалення ребер, операцію, яку я б особисто нікому не радив. Тим не менше, багато відомих жінок заради осиної талії лягають під ніж хірурга та позбавляються ребер. Шер, Діта фон Тіз і багато інших, які ніколи про це не розкажуть. Сьогодні ми поговоримо про операцію видалення ребер та про ускладнення, які після неї бувають. Зазвичай така операція робиться худорлявим жінкам. Жінкам з повнотою спочатку проводиться ліпосакція передньої черевної стінки та бокових відділів живота, а потім операція по видаленню ребер. В нормі людини існує дванадцять пар ребер. І саме дванадцята пара під час такої операції частково або повністю видаляється. Після видалення ребер м'язи черевної порожнини скорочуються, об'єм черевної порожнини зменшується, зменшується і об'єм, і окружність талії. І в результаті маємо струнку фігуру. Після операції по видаленню ребер необхідна тривала реабілітація. Отож, консультуємося з лікарем, коригуємо дієту, тривалий час використовуємо спеціальний корсет, а також пам'ятаємо про обмеження фізичних навантажень. Не дивлячись на всі естетичні плюси в лапках даної операції, ми можемо сказати, що дана операція наражає вас на значні ризики, адже незахищеними залишаються такі важливі органи, як печінка, нирки, селезінка та шлунок. Крім того, наслідками даної операції є опущення нирок, виникнення розладів у роботі сечостатевої системи, виникає хронічний пілонефрит, деформується грудна клітка і виникають розлади у діяльності серця та дихальної системи. Бути обережними та уважними щодо змін у власній анатомії, змін у власному здоров'ї і, безумовно, бути молодими та здоровими до ста років. Щиро ваш доктор VALIKHNOVSKI.